Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, браття, сестри, християни, ми дякуємо Богу, що нам сьогодні розвиднілося зранку. Також дякуємо Збройним силам, бо завдяки Богу і їм ми маємо сьогодні цей недільний день. У храмі за півгодини до богослуження староста дзвони вже скликати людей на богослуження. Раніше в один дзвін, далі всіма дзвонами. Сьогодні також наша родина збирається. На мамі будемо пам'ятник освячувати за давньою українською традицією, такою християнською. А вам всім що я скажу? Хай всемогутній Бог Отець, Син і Дух Святий всіх благословить, укріпить, дасть силу, здоров'я, Україні миру, щоб спокійно кожен з нас, як ми молимося в молитві, во всякому благочестії і чистоті провадили своє життя. З Богом! До зустрічі в 21 годині. Ваш староста вже подзвонив трошки, він не дуже дзвонар, але молодчинка. В церкві кажуть, доки живе село, доки <clears throat> в селі на церкві дзвін дзвоне, о, і плачуть діти. Дітей вже мало, тільки Юліанчик мій з маленьких таких, знаєте. Але село ще живе, бо дзвін в церкві дзвоне, що воно приїхав з богослужіння в Білозірці, бачу, вже є паломники, люди, ще військові нині мають приїхати. Всім мирного недільного дня. Люблю, поважаю, много літа всім вам бажаю. З Богом!